З якими підходами чиновники від освіти наближаються до нового навчального року, зокрема у школах? Про це говоримо сьогодні із проректоркою Харківського національного університету імені Каразіна, екс-міністеркою освіти та науки України Лілією Гриневич. Пані Лілія, вітаю вас в нашому етері. Дякуємо, що знайшли час і сьогодні ви з нами.
Вітаю вас, пані Марино, і вітаю усіх глядачів.
І для початку, перед тим, як ми перейдемо до нашої розмови, давайте послухаємо, що анонсував школярам і вчителям перший віце-прем'єр Федоров.
Разом з депутатами ми будемо шукати шлях, як досягати цілей, виводити дітей в офлайн, безпечні школи, як наздогнати е, всі знання, е, які були втрачені за останні кілька років за ковіду, повномасштабної війни для наших з вами дітей.
Пані Лілії, тут для початку хочеться розібратися. От в цьому зверненні Федоров говорив про скасування наказу МОН, що, зокрема, стосується дистанційного навчання, і це викликало резонанс, бо аудиторія, аудиторія сприйняла, що скасування дистанційки йдеться про скасування дистанційки загалом, але роз'яснили, що про це не йдеться. Скасувати вирішили наказ, який нібито мав лише запрацювати, але викликав багато питань, обмежував право вибору закладу освіти, встановлював для дистанційних класів вимогу за кількістю учнів. То чи зрештою, чи скасовано цей наказ? Що з ним було не так? Чому він взагалі з'явився, якщо не спрощував роботу, а тільки, як бачимо, створював проблеми, судячи з реакцій?
Я взагалі вважаю, що це хороше прагнення уряду, щоб діти мали можливість навчатися офлайн, тому що тривале навчання дистанційно дає нам навчальні втрати і знижується якість. Але ж треба розуміти ті обставини, в яких сьогодні знаходяться діти. І, наприклад, у нас навчається онлайн понад триста дев'яносто тисяч дітей на території України. І вони знаходяться зараз в таких регіонах, де неможливо забезпечити безпечне середовище для навчання. Є діти, які навчаються змішано, тобто лише в певні дні тижня можуть приїжджати в підземні школи.
Угу.
Але у нас є також діти, наприклад, на тимчасово окупованих територіях. І це понад сорок одна тисяча дітей, які навчаються дистанційно. Є ще діти, які навчаються за кордоном, і вони також навчаються дистанційно. Тому, очевидно, не йде мова про відміну дистанційки, тому що, на жаль, ми знаходимося зараз в таких обставинах, де є цілі групи дітей, які навчаються дистанційно. А що з наказом не так? Тобто наміри хороші, але треба розуміти, чи ми можемо собі дозволити в дуже швидкому темпі йти в такі наміри, якщо у нас немає можливостей побудувати достатню кількість безпечних приміщень, як правило, вони мають бути збудовані під землею або в метро, для того, щоб там могли навчатися діти.
І, наприклад, наказ давав вимогу, що дистанційні класи мусять мати не менше двадцяти дітей. Це означало, що значну частину дистанційних класів би треба було закрити.
Так.
І е, зараз при скасуванні наказу дистанційних класів стосуються ті самі норми, що і норми очних класів. І в даній ситуації, в якій ми є, е, ми маємо піти все-таки на такий крок. Тому що таким чином ми можемо зруйнувати частину шкіл, яким потім відновлювати окуповані території. Адже це цілі колективи, які зараз працюють дистанційно. Це люди, які надають своїм учням освіту. І, до речі, бувають такі ситуації, я чула про це безпосередньо від батьків і від дітей, які, перейшовши в іншу школу, повернулись все одно на дистанційне навчання у свою школу до своїх вчителів.
Угу.
Тому тут не може бути, знаєте, такого лінійного, швидкого підходу. Але нам треба розуміти, що кожен рік дистанційного навчання понижує якість освіти наших дітей.
Угу.
І от з цим є велика проблема, як надолужувати навчальні втрати.
Так.
Це означає, що в нас мають бути способи додаткових консультацій, платформи, на які діти можуть зайти і отримати додаткове заняття як репетиторство, але воно не має бути платним для дитини.
Угу.
Тому ось тут також є спосіб допомогти дітям, які навчаються дистанційно.
Угу. Пані Лілія, але от бачимо, що Федоров так чи інакше задекларував такий вектор однозначний, певно, що повернення, максимальне повернення українських дітей до офлайн-навчання. І знаємо, що з минулого навчального року держава почала упроваджувати програму «Школа офлайн», яка включає зміни в організації дистанційного навчання, навчання за місцем перебування. Як це врешті спрацювало станом на сьогодні? Що було впроваджено, що виявилося ефективним, а що не дуже? І про що може йдеться? Давайте для тих, хто не знає.
Перш за все йдеться про розбудову безпечних приміщень у школах. Наприклад, у Запорізькій області збудовані вже підземні школи. У Харкові, ви знаєте, працюють школи метро. Є школи, які мають, наприклад, укриття, і зараз такий буквально тренд, що всі укриття будуються одразу так, щоб там можна було не тільки пересидіти тривогу, щоб там можна було навчатися.
Зрозуміло, що це все одно тимчасове рішення, тому що дитина не може перебувати в підземному приміщенні всі дні тижня по шість-сім годин.
Угу.
І тому тут відбувається таке чергування дітей, коли одні діти, це називається змішане навчання, одні діти в певні дні навчаються дистанційно, а потім приїжджають для того, щоб поспілкуватись разом з своїми однокласниками, з вчителем безпосередньо, тому що це дуже впливає на якість навчання в інші дні, і вони чергуються між собою. Тому, звісно, такі будівництва і створення безпечних приміщень допомагають підвищити якість освіти і переходу в офлайн. До речі, у нас є ще інша ситуація, де, наприклад, родини переїхали в без... більш-менш безпечні регіони, наприклад, на захід України.
Угу.
І вони там вже мешкають три роки поспіль, а діти все ще навчаються у своїх школах дистанційно. Що при цьому відбувається? Якщо вони не переходять навчатися в очну школу, яка працює в більш-менш безпечному середовищі, то теж в дитини втрачається якість освіти і вона не соціалізується. Тому я раджу батькам все-таки подумати, якщо ви в безпечному регіоні, варто все-таки дитину переводити на очне навчання.
Офлайн навчання. Угу. А скажіть, пані Лілія, от якщо ми говоримо про те, щоб перевести на офлайн навчання, на очне навчання дитину, то дітей, в принципі, да, то має бути в школі м, збудовано укриття. Скільки, от ви так перерахували, да, скільки всього, чи можемо ми цифру назвати, шкіл в Україні мають це укриття і цю можливість, щоб діти під час тривог перебували там?
Ну, кардинально змінилася ситуація від початку війни. Бо на початку війни в нас говорили, що є сяких таких до сімдесяти відсотків укриттів, але це такі були укриття для галочки, це були підвальні приміщення, дуже часто захаращені, без вентиляції, без е, е, всіх умов і зручностей, які є до укриттів. За ці роки війни в нас зросли вимоги до укриттів, і зараз, принаймні та статистика, яке, яку дає е, міністерство, це вже орієнтовно вісімдесят п'ять відсотків це такі укриття, які е, фактично можна використовувати для дітей. Звичайно, все ще є простір в них, як можна удосконалювати ці укриття, щоб, наприклад, там можна було проводити е, безпосередньо навчання дітей. Тому що, розумієте, коли в нас є е, тривалі тривоги, а ви знаєте, що бували такі дні, коли тривоги могли бути три-чотири години, отже, з дітьми треба займатися чимось.
Угу. Як...
Вони переривають навчальний процес. А в східних регіонах, південних регіонах це практично щоденна е, ситуація, в якій вони перебувають.
Тому, звісно, з укриттями ситуація поліпшилась у порівнянні з тим, що в нас було два чи тим більше три роки тому. Але все ще є над чим працювати. І, до речі, тепер є вже нові норми для закладів освіти, і всі заклади освіти, які будуть відбудовуватись чи будуватись нові, будуть одразу будуватися з укриттями.
Ну,
Я, до речі, хочу сказати, що ну, ми, звісно, критикуємо себе, і це правильно для того, щоб рухатися і допомагати нашим дітям і розвивати освіту. Але за кордоном вже вивчають наш досвід і того, як влаштовуються школи в метро, і як будувати підземні школи, і якими мають бути укриття.
угу.
І багато країн вже буквально запитує в нас, щоб ми поділилися, яким чином в таких умовах можна організовувати навчальний процес.
Поділилася своїм досвідом. Пані Лілії, таке питання. От в оновленому уряді е, сказали, що Міністерство освіти і науки за останні роки виконало багато завдань і також перерахували досягнення. Е, Федоров наголосив, що підземні школи будуються, закон про професійну освіту приймається, прийняті освітні траєкторії, програми для абітурієнтів гроші ходять за студентом, розблокований НУШ, безпрецедентне фінансування освіти, підвищено заробітну плату вчителям в цьому році. От ви е, як можете прокоментувати от те, що озвучив він? Наскільки це дійсно, наскільки це відповідає дійсності?
Ну, перш за все, де-факто це відповідає дійсності. Питання тільки якою мірою. Ну, от, наприклад, розблокована реформа «Нова українська школа». Дійсно, у порівнянні з попереднім, навіть ну, не цим же урядом, а от коли був попередній міністр, фактично тоді не виділялася освітня субвенція на нову українську школу, не відбувалося е, таке системне підвищення кваліфікації учителів, не було обладнання для шкіл, а зараз ці субвенції появилися. Вони все ще замалі, але вони вже появилися. Тобто, насправді, реформа «Нова українська школа» розблокована. А це реформа про школу для життя, про школу, яка допомагає дітям адаптуватися, ставати більш стійкими і готуватись до викликів майбутнього. Але коли ми говоримо, що піднята зарплата вчителям, так, вона дійсно піднята, тому що вчителям додали тисячу. І мають з вересня додати ще дві. Але це не є системне підвищення оплати праці.
Угу.
І е, насправді я вважаю, що це найбільш серйозна проблема сьогодні в системі освіти. Тому що вимоги до вчителів зросли.
Вони, по-перше, на першій лінії з дітьми щодо дітей, які перебувають у стресі, які мають певні порушення, зниження концентрації уваги і так далі через війну.
Угу. Угу. Ну, це, ну це ж, це ж така величезна робота і вчителям дистанційно викладати, скільки нюансів треба враховувати.
По-друге, треба, звісно, деякі з них викладають і очно, і дистанційно, тобто дуже багато всіляких особливостей роботи вчителя під час війни. На вчителя зростає навантаження, відбувається реформування освіти, входять нові державні стандарти. Але через інфляцію, яку ми всі спостерігаємо, фактично заробітня плата вчителя дуже впала. І коли молодий учитель має приходити працювати на зарплату дев'ять-десять тисяч гривень, ми не можемо очікувати, що в нас буде доплив таких вчителів у професію. І сьогодні середня зарплата вчителя є все одно нижчою, ніж середня по країні.
Угу.
І це не приваблює в таку суспільно важливу професію.
Так.
Тому, як на мене, наступний крок, якщо ми хочемо реальних е, зрушень, позитивних і розвитку в нашій освіті, нам потрібно більш серйозно думати про інвестиції у вчителя.
Я хотіла перепитати наступне, наступне питання щодо якості освіти е, учнів шкіл, зокрема, про що ви так теж вже не один раз згадали, через дистанційне навчання, яке, очевидно, впливає на цю якість. В Україні сімнадцятого березня по четверте травня проходив основний етап збору даних програми міжнародного оцінювання учнів ПІЗА. І, власне, е, учасники дослідження проходили тестування з трьох ключових предметів галузей – читання, математики, природничо-наукових дисциплін. Чи відомо щось вже про ці результати? Бо я знаю, що вони проводяться регулярно, аби оцінити, оцінити якість, да, навчання учнів, який їх рівень є. І чи враховують взагалі освітянські чиновники ці показники надалі? Можливо, щось там додають в освітню програму, щось прибирають. От чи зважають вони на ці результати?
Дуже хороше питання ви поставили, тому що дійсно ми беремо участь в ПІЗі, це вже третій раз, вона проводиться кожні чотири роки. І п'ятнадцятирічні підлітки показують свою грамотність читацьку, математичну і природничу. Що це означає грамотність? Це вміння застосовувати знання для практичних завдань. Не просто там якісь запам'ятовувати формули, а як ти вмієш це застосувати для, наприклад, з математики для життя. Так от, важливо, щоб ці дані, які ми отримали, ставали підставою для конкретних рішень у освітній політиці. Що ми, ми ще не маємо результатів оцієї пізи, про яку ви зараз сказали, але ми можемо подивитися, що в нас було між вісімнадцятим і двадцять другим роком.
У нас в вісімнадцятому році для нас всіх була дуже не, був неприємний результат, що тридцять шість відсотків наших підлітків не досягають базового рівня математичної грамотності.
Угу.
Це було у порівнянні з двадцятьма відсотками по всіх країнах Організації економічної співпраці і розвитку дійсно, ну, такий складний результат. Але в двадцять другому році виявилося, що кількість цих учнів ще зросла. Вже сорок два відсотки наших підлітків не досягають базової математичної грамотності. Зрозуміло, що це і ковід дистанційне навчання, а потім війна дистанційне навчання. А математична грамотність для кожної людини має велике значення. Так само, наприклад, у нас впала в двадцять другому році читацька грамотність. І, до речі, що цікаво, дуже сильно впала серед дівчаток. І коли ми розбираємося з цими результатами, то, наприклад, психологи стверджують, що коли людина має високий рівень тривожності, я думаю, що всі дорослі теж, мабуть, коли-небудь в житті мали таку ситуацію, коли ви в тривожності, вам важко сконцентруватись на тексті.
Mm. Недочитання, так.
І, і важко запам'ятати великі куски тексту. Тому наші діти насправді потребують великої уваги, знову ж таки, подолання цих освітніх втрат. І тому, звісно, на підставі цих міжнародних результатів ми можемо побачити, як нам регулювати і зміст освіти, і куди прикладати зусилля для подолання освітніх втрат.
А чи регулюється це фактично? Те, що маємо, так, а от чи якісь зміни впроваджуються з огляду на ці результати?
Ну, наприклад, як на мене, щодо математичної грамотності, з одного боку в нас е, трохи змінюється зміст освіти і більше прикладних задач з математики. Тому що дуже, це, це справді потрібно як фінансова грамотність для життя, для кожної людини. І ось такі завдання вже починають е, потрапляти в наші підручники, і це добре. Але чого нам не вистачає для подолання освітніх втрат, це, наприклад, коштів для додаткових уроків, для додаткових консультацій для дітей. Тому що, наприклад, діти з тих родин, які є достатньо заможними і можуть собі дозволити заплатити за репетитора, вони можуть долати ці навчальні втрати. А що з тими дітьми, чиї батьки не можуть платити за репетитора? І ось тут дуже важливо, щоб держава і місцеві громади інвестували в ці додаткові можливості консультацій для дітей, щоб вони могли надолужувати ці прогалини у знаннях.
Пані Лілія, ви сказали про те, що рівень читання там впав, да, на початку повномасштабного вторгнення. А в цілому, чи можемо ми оцінити, як от з початку повномасштабного вторгнення якість е, освіти, да, чи вона впала, чи ні, от коли ми говоримо про учнів саме шкіл?
Ми зможемо це побачити от після цієї нової пізи і побачити, яка різниця між результатами двадцять другого року і, відповідно, через чотири роки.
Ми тільки на неї. Так.
Я лише хотіла б зауважити, що в нас є ще одна дуже тривожна тенденція. Це той розрив, який відбувається між міським і сільським населенням, зокрема в навчальних досягненнях. Наприклад, в двадцять другому році виявилося, що підлітки з села потребують додатково п'ять років для того, щоб досягнути рівня підлітків з міста.
Того рівня, який мають.
І це дуже тривожно. І це має дуже конкретні причини. Цими причинами є, по-перше, гірше охоплення інтернетом і навіть доступ до дистанційного навчання є важчий. Окрім того, є маленькі школи, де діти навчаються в так званих різновікових класах. Фактично на такому індивідуальному навчанні, коли вони навіть не спілкуються з однолітками. І якість такого навчання також гірша.
Угу.
Тому нам дуже важливо зрозуміти, яким чином піднімати якість в сільській освіті. Тому що там є, без сумніву, прекрасні вчителі і прекрасні школи, але їх значно менше, тому що результат пізи показує нам репрезентативну вибірку, вибірку більшості. І це має стати дуже тривожним для нас. Як підтримати зараз сільську освіту, бо дитина не винна, що вона народилася у селі. Нам потрібно підтримати кожну дитину, і це має стати, власне, частиною освітньої політики.
І ми з вами проговорили, пані Лілія, що перевіряють учнів, та, але знаємо, що перевіряють вчителів, таке існує З Н О вчительські. Минулого року тестували учителів з математики та української мови, але наразі ця перевірка, вона така доволі добровільна. То чи є необхідність впроваджувати певні вимоги до вчителів, на вашу думку?
Це, про що ви кажете, це називається сертифікацією вчителів. Наші вчителі всі зобов'язані кожні п'ять років проходити атестацію, тобто оцінювання їхньої роботи на базі школи. Але вчителі можуть піти на незалежне оцінювання, от таке, як З Н О, де не на базі школи, а де абсолютно е, зовнішні експерти оцінять їх роботу.
Так.
І це достатньо відважні вчителі, це ті, хто почувають себе доволі ем, підготовленими. І, як правило, саме такі люди йдуть на сертифікацію. Проблема сертифікації в тому, що вона доволі дорога.
І якщо би ми мали запропонувати всім вчителям піти на сертифікацію, в це потрібно інвестувати кошти, адже сертифікація передбачає не тільки зовнішнє тестування, але також спостереження роботи вчителя у школі, яке мають здійснювати експерти. Тобто це має теж свою ціну.
Пані Лілії, ви от згадали про навчання в сільській місцевості. Тут хочу таку тему підняти, певно, завершуючи нашу розмову, що в Україні триває скорочення малокомплектних навчальних закладів. З першого вересня нинішнього року держава припиняє фінансування малокомплектних шкіл, де є менше сорока п'яти учнів. До прикладу, наступного навчального року лише на Чернігівщині планують закрити близько двох десятків шкіл. Тож, чи завжди, на вашу думку, це скорочення виправдане? Адже, очевидно, йдеться про сільські школи, і, до прикладу, учню дістатися там через три села в школу буває навіть фізично важко.
На мою думку, зараз під час війни такі, е, так би мовити, узагальнені рішення для всіх однакові е, не є цілком виправдані. Тому що громади перебувають в різному стані. До речі, відповідно до норм, громада може сама фінансувати таку школу, якщо захоче. Але громади, на жаль, зараз не мають таких бюджетів. Тут треба кожен раз дивитись окремо. От я вже згадувала, якщо діти, наприклад, дев'ятого, десятого, одинадцятого класу сидять, власне, в малокомплектній школі, а це, до речі, стосується це рішення тільки з п'ятого по одинадцятий клас, це не стосується початкових шкіл, тому що початкова школа, незважаючи скільки б там не було дітей, має бути якнайближче до місця проживання дитини.
Угу.
А от тоді вже треба дивитися в кожному випадку, чи виправдано довезення дитини, як ви сказали, через три села. Якщо ця дитина навчається в сьомому, восьмому і вище класі, а вона може в школі через три села отримати значно кращу якість освіти і бути більше готовою до життя і мати потім кращу перспективу, то варто їхати через три села. Просто важливо, щоб при цьому була дорога, якою можна їхати, був автобус, який здійснить це підвезення.
Угу.
Тому що ось коли ми робимо скорочення мережі, ми повинні розуміти, що треба інвестувати в інфраструктуру. Адже що таке для дитини їхати через три села? Це означає, що треба буде вставати раніше, приїжджати пізніше, і має бути відповідний рейсовий автобус. Тому я би радила батькам і громаді робити насправді так.
Якщо вам пропонують, щоб ваша дитина їхала навчатися в іншу школу, спробуйте туди поїхати, запитайте, а є шкільний автобус? З'їздіть в цю школу. Може виявиться, що ця школа насправді значно краща, і ваша дитина там отримає кращу якісну освіту.
Якщо це є пріоритетом для конкретної родини.
Без сумніву. Взагалі би мало бути пріоритетом. Знаєте чому? Тому що у світі доведено, що освіта – це єдиний спосіб, коли ваші діти через гарну освіту можуть досягнути кращих успіхів і вийти в кращий, ну, соціальний прошарок, ніж ви були. От, і, і це дуже важливо усвідомити батькам. Якщо ви хочете кращого майбутнього для ваших дітей, дайте їм кращу освіту.
На цьому будемо завершувати. Пані Лілія, дякуємо, що ви сьогодні поділились з нами думками, прокоментували цю тему освіти. Я ж нагадаю, що проректорка Харківського національного університету імені Каразіна, екс-міністерка освіти та науки України Лілія Гриневич була гостею нашого етеру, за що ми їй дякуємо. Ми з нею говорили про поточні події та майбутні зміни в освіті в контексті нового навчального року, повернення до офлайн-навчання, ефективність дистанційних форматів, наскільки шкіл українських мають наразі укриття та якою взагалі є якість освіти. Це стало темою нашої програми. З вами ж була я, Марина Ступак. Ви дивилися програму «Сьогодні про» в етері Чорноморської телекомпанії. Підпишіться на наш ютуб-канал, там ви знайдете ще більше програм, де наші гості аналізують важливі та актуальні для України теми. Для цього скористайтесь ку ар-кодом на ваших екранах. Дякуємо, що залишаєтесь з нами, і до зустрічі.